Всім привіт! Сьогодні ми виконаємо з вами комплекс вправ для здорової спини. Всі вправи ми будемо робити без додаткового навантаження, і всі вони в нас будуть на килимку. Поїхали! Перша вправа – гіперекстензія, лежачи на животі. Ми лягаємо на животик, руки заводимо або за голову, або ставимо їх на рівні наших вух. І ми будемо підіймати корпус догори. Дивіться, тут у нас має включатися саме поперекова зона. Ніжки намагаємось розслабити. Іноді це буде складно робити, але ми пробуємо, розслабляємо ніжки, ними взагалі не рухаємо, не підіймаємо їх догори, ми працюємо тільки спиною, особливо нижньою частиною. Поїхали. Перший підхід. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Достатньо. Відпочиваємо. Відпочити можемо або лежачи прямо на килимку, або можемо обережно встати і прийняти позу дитини. Вже вибирайте, як вам зручно. Поки ви відпочиваєте, я наголошу на деякі нюанси. Обов'язково шия в нас продовження хребта. Не заламуємо шию догори, не намагаємось тягнутися шиєю. Погляд в килимок, шия продовження хребта. Та, і намагайтесь розслабити верхню частину спини, шию і плечі. Плечі не підтягуємо до вух, вони в нас красиві, розправлені, спокійні. Поїхали. Другий підхід. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочинок. Я нагадую про дихання. Дихання має нам допомагати під час виконання вправ. Ні в якому разі не затримуємо дихання, не намагаємось набрати повітря і пошвидше зробити вправу. На кожен рух робимо вдих-видих обов'язково. Видих на зусиллі в нас. Третій підхід. Приготувались. Почали. Один, два, три, видих, чотири, видих, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Окей, відпочинок. Під час цієї вправи ви піднімаєтесь на ту висоту, яка вам комфортна. Та? В когось це буде прям висока амплітуда, в когось менша. В мене середня амплітуда, але при цій амплітуді я вже добре відчуваю свої м'язи поперекової частини спини. Окей, ми зробили три підходи. Наступна вправа, теж лежачи на животику, ми ручки виводимо вперед. У нас буде горизонтальна тяга до грудей. Ми будемо так само підіймати верхню частину корпусу, але при цьому ручками ми будемо зводити наші лопатки і відтягувати від себе. Зводимо і відтягуємо від себе. Коли ми зводимо лопатки, робимо видих, активний видих. Приготувалися, почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочиваємо. Знову ж таки, або лежачи так відпочиваємо, або можемо прийняти позу дитини. Тут так само наголошую на шиї, вона продовження хребта є, погляд у нас в килимок, плечі, як би нам не хотілося їх підтягувати до вух, не підтягуємо, не робимо цього, розкриваємо їх і тянемо назад. Ще три секунди відпочиваємо і готуємось до другого підходу. Почали. Один, два, три, чотири. Руки через сторону ведемо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є, я вже добре відчуваю м'язи спини. Можна їх розтягнути поза дитини. Все робимо м'яко, обережно, без різких активних рухів. Є. І знову у нас третій підхід. Налаштувалися. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочиваємо. Є важка вправа, але дуже добре пропрацьовує м'язи, які розташовані навколо лопатки, середню частину спинки. Працюємо. Є третя вправа наша. Теж лежачи на животику. Ми сьогодні добре пропрацюємо м'язи спини. Така, я її називаю активний супермен. Ми будемо з вами підніматися в човник або супермен. І в, цій, в цьому положенні будемо відводити ручки назад і вперед. Назад і вперед. Ручки виводимо через сторони. Не через гору, да, а через сторону. От ми ніби повітря а, розсовуємо навколо себе. Коли ми ручки заводимо назад, ми робимо активний видих. Вперед вдих, вдих, видих, вдих, видих. Приготувалися, налаштувалися і почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочиваємо. Знову ж таки, просто можна лежачи на килимку, ручки склали перед собою, лоб поклали на ручки, відпочиваємо. В цій вправі може напружуватися шия, плечі. Старайтесь їх розслабити, не включати активно в роботу. Ми включаємо саме спинку. І ще такий нюанс. Коли ми відводимо ручки назад, вперед, ми працюємо не руками. Навантажуватись мають не руки, а саме м'язи спини. Ми через руки допомагаємо включати м'язи спинки нашої. Поїхали. У нас другий підхід. Налаштувались, почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочинок. Можна знову ж таки піднятися, поза немовля, потягнути нашу спинку. Нагадую, що всі рухи робимо обережно, без різких рухів, плавно.
І в нас третій підхід. Налаштувались. Почали. Один, два, погляд в килимок. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Є. Відпочиваємо. Є. Поза немовля. Розтягуємось. І в нас лишається остання вправа, три підходи. Це буде планочка. Ви відпочиваєте, я показую. Це буде планочка з махом руки вперед. По черзі будемо прокручувати ручку в плечовому суглобі. Що важливо? Важливо, надзвичайно важливо правильно тримати планочку. Під час виконання планки ми затискаємо сіднички, підкручуємо таз, затискаємо сіднички і напружуємо прес. Таке враження, що я сама себе огортаю в м'язовий корсет. Дуже важливо не прогинатися в поперековому відділі. Та тільки ми розслабили м'язи животика, все, поперек у нас провалився. Це дуже травмонебезпечно для поперекового відділу. Ми обов'язково от, вийшли в планочку, підкрутили сіднички, підтягнули животик, погляд у нас в килимок. Приготувалися, у нас буде перший підхід. І почали. Мах. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. На коліна і поза дитини. Витягуємо м'язи спини, відпочиваємо. П'ємо водичку, якщо кому треба. Якщо вам дуже важко, я нагадую, ставите відео на паузу, відпочиваєте тридцять-сорок секунд. Немає сенсу більше відпочивати. Та ми працюємо без додаткового навантаження. В принципі, під силу всім нам, всі справимось. Поїхали, другий підхід. Але ваша спинка, взагалі м'язи скажуть вам дякую.
Вийшли в планочку, підтягнули сіднички і животик і почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Є відпочинок. Відпочиваємо. Водичка. Вдих-видих, активний вдих-видих. Можна навіть встати, походити та відновити серцебиття пришвидшене, да, щоб воно сповільнилось, все було спокійно. І якщо готові, третій підхід. Починаємо. Планочка. Приготувались. Почали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Хороша амплітуда. Вісім, дев'ять, десять. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Умнічки. Молодці. Поза дитини витягуємо м'язи спинки. Вдих, видих, відпочиваємо. Коротка заминочка у нас. Зробимо з вами кішечку. У нас колінно-кистьова позиція. Ми прогинаємося в поперековому грудному відділі, провалюємо спинку, витягуємося в підборіддям вперед. Плечі до вух не підтягуємо, навпаки, прокручуємо назад. Підкручуючи таз, вигинаємо спинку нагору. Видих. Активний робимо. Погляд зосереджений собі між колін. Є і знову. Провалилися в поперековому грудному відділі, підборіддям витягнулися вперед. Вдих, видих. Підкручуючи таз, вигнули спинку нагору. Видих. І ще один раз. Прогнулися в поперековому грудному відділі. І підкручуючи таз, вигнули спинку. Є. Коліна розвели в сторону, животик провалився між колін, ручками витягнулися вперед. Вдих, видих. Відпочиваємо.
Обережно підіймаємось нагору. Робимо глибокий вдих і спокійний видих через сторону. І ще раз вдих і видих. Дякую вам за тренування. Нехай у вас всіх буде здорова спина.